Я вас прошу, своїх оплесків не жалійте і привітайте наших діток. Будь ласка.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас, як перша сходинка до нього. Для всіх нас був цей перший клас. Букви від А до Я. Є. Приголосні. Є. Голосні. Є. Буква, що не позначає звука. Є.
У моїй кімнаті мешканців багато, клоунів і ляльок, іграшок м'яких, є нові яскраві, є ще мами з татом, але я люблю їх дуже сильно всіх. Коли раптом в мене настрою немає, притулю собаку ніжно до щоки. І здається тихо, він мене втішає, промайне хвилина і нема нудьги.
Всі літери прочитані, тепер їх 33. Тепер дітей навчатимуть підручники нові. Люсі дівчатка Мої і хлоп'ятка, хай підростає ваш перший клас, а я залишаю вас.
Добрий букварику, Віка.
Добрий букварик, перша книжечка, хочеться навіть плакати трішечки. Жаль розставатися, хоч і треба. Ми не забудемо ніколи про тебе. Ну а ми залишимось у школі. Тут роботи нам доволі.
І вам, шановні батьки, спасибі хочу я сказати, і щирим вчительським теплом за ночі ті, що не доспали, коли задачі вирішали. За вірність прикладі і вправ попереду ще 10 років. Отож, навчайтеся, батьки, і кожен день робіть уроки.